Вадима Гетьмана, і в якийсь момент в задню частину цієї маршрутки прилітає вантажівка. Причому прилетіла вона так серйозно. Є постраждалі, зараз детальніше розкаже і покаже.
Вибач.
Чому я кажу, що це жахливі кадри. Анна Тирса вже на місці. Аню, розповідай.
Що з людьми? З людьми?
Вітаю, колего. Наразі інформація про постраждалих ще уточнюється, проте відомо щонайменше про 4 постраждалих. Поки що слідкуємо за ситуацією, уточнюється. Як тільки буду мати якусь детальнішу інформацію про постраждалих, загалом про аварію обов'язково повідомлю. Відомо, що це номер маршрутки 421. Можете побачити, що на вулиці Вадима Гетьмана вантажівка буквально влетіла у маршрутку. На великій швидкості їхала вона. Ну і видно, що частина цієї вантажівки знаходиться просто прямо в маршрутку. Тут варто зазначити, що через це ДТП рух транспорту ускладнений у напрямку індустріального шляхопроводу. Сподіваємося, що всі, власне, залишилися живими. Наразі інформацію, ще раз зазначаю, уточнюється про постраждалих. Тож триматиму в курсі, а поки що до уваги водіїв, аби підлаштовували, власне, маршрути, тому що дійсно рух ускладнений. На місці працює досить велика кількість швидких, на місці працюють одразу ДСНС, є пожежна служба, ну і продовжує так далі. Матиму якісь деталі, обов'язково повідомлю, а поки, колеги, вам слово.
Аню, а з якої сторони, з якого напрямку, в який рухалася маршрутка? Бо в мене таке враження, що це в сторону індустріального мосту зараз, так?
Ну да.
Тянучка буде.
Да, в сторону індустріального шляхопроводу, дійсно.
Анічка, в мене питання. Вибач за такий цинічне, ну щоб ми розуміли взагалі, яка трагедія. Там є, ти ж бачиш, ззаду ДСНСники працюють, є там люди, кого витягають. І, ну, так, перепрошую за цинізм, ну все ж таки ми інформаційники.
Що з водієм?
Ні, що з водієм? І, по-друге, чи є сліди крові, чи побачили ти їх на власні очі?
Немає слідів крові. Як тільки ми сюди приїхали, вже всі люди разом із водієм були евакуйовані. Наразі їм надають усю необхідну медичну допомогу. Щодо кількості, щодо відповідних травм, які отримали постраждалі, ще уточнюється. Не вдалося поспілкуватися ще власне з водієм маршрутки і власне з жителями столиці, які перебували у цій маршрутці. Тож обов'язково, якщо поспілкуюся, якщо матиму якусь детальнішу інформацію, обов'язково повідомлю вам пізніше.
Тобі.
Дякуємо, Аню. Анна Тирса із вулиці Вадима Гетьмана, де сьогодні от в буквальному сенсі в задню частину 421-ї маршрутки вписалася вантажівка.
Пілялася. Не вписалася.
Ну, отак просто, буквально.
Не вписалася. Впілялася. Це конкретно впілялася.
Але наскільки я пригадую цю дорогу, там якраз спуск, тобто може бути, що там якісь і, можливо, несправності, або просто водій не вибрав допустиму, безпечну швидкість руху, вчасно не відреагував, не загальмував, і от маємо.
От я тому, от в тому і в тому числі через це, от я ненавиджу маршрутки, ви мене про от я стараюся, от я навіть почекаю на 5 хвилин довше, але я сідаю в тролейбус, автобус або трамвай, щоб не користуватися маршруткою.
На жаль, ні тролейбус, ні автобус не застраховані від подібних речей.
От, ну але все одно він трохи міцніший, погодься.
Факт, це факт.
Це факт, тому що є маршрутки, які просто вони мені таке здається, що вони з гіпсокартону.